No! Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми, і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А ти давав? Все показував? Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпусь на військових, хоча я до того вже був фу обкладинка журнала Times, New York, Times BBC, CNN. Похір. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням там. І розказували, що я хайпуюсь із на військових. Я на це все став, оглянув. Думаю, та нафіг воно треба, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу б допомагаю. Поні? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулося, Тобто, або в натурі хтось там бабки дірібані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь. Не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть. Поним? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сасі це може і щось, наклик, клівіта, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатити і допомагати, бо самі один одного встрали. Є за що, інколи, да, але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось.